Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні про продукти харчування дещо цікаве взнати. Продуктів харчування дуже багато, і всі вони різні, бувають корисні, а бувають і шкідливі, тому перед тим, як їх споживати, треба добре про них все знати. Їжа для людини є джерелом енергії, тому що в їжі в різних продуктах знаходяться дуже багато різних вітамінів. У деяких продуктах є декілька вітамінів, але вживати їх треба дуже своєчасно, добре і коли ми їх приготуємо у їжу. Коли ми споживаємо різні вітаміни, тобто різні продукти, то ми з вами можемо мати фізичну силу і витривалість, гарний настрій, охоту для навчання з радістю, а також здоров'я зараз і в майбутньому. Продукти харчування – це будь-яка продукція тваринного і рослинного походження та вироби з неї, притаманні для харчування. От продукти харчування рослинного походження – це все те, що росте в природі. Це овочі і фрукти, які ми з вами саджаємо, вирощуємо, це ягоди різні, це фрукти, які ростуть на деревах. Продукти харчування тваринного проходження – це все те, що ми маємо від наших тваринок, яких ми також спеціально вирощуємо. Це може бути молоко і молочні продукти, продукти з м'яса, продукти з яєць. Також важливими для нашого організму є продукти з мешканців водойм. А зараз запрошую вас пограти в гру «Який продукт зайвий?». Подивіться на цю картинку і назвіть продукти, які ви тут бачите. А тепер подумайте, який продукт зайвий тут і чому?
Так, це зайве молоко, бо це продукт тваринного походження. А які тут продукти ви бачите? Назвіть їх. І що тут зайве? Так, зайва капуста, бо це продукт рослинного походження. А що ви бачите тут? І що тут зайве? Так, зайва риба, бо це рибопродукт, вона вже нам приготовлена на тарілоці. Дивимося далі. Що ви бачите, які продукти ви бачите на цій картинці? Який продукт тут зайвий? Так, зайвий лимон, бо це продукт рослинного походження. А які продукти ви впізнали на цій картинці? І який продукт тут зайвий? Так, це сало, бо це продукт тваринного походження. А які тут продукти ви бачите? Назвіть їх, будь ласка. Ви помітили, що тут зайве? Правильно, зайва риба, бо риба відноситься до морепродуктів. Дякую вам, малята, за гру. Отже, пам'ятайте і смачно всі продукти споживайте, будьте здорові і бережіть себе.